І що потім? Дев'ятка кубків, трійка жезлів, сила. Все, розібрались. Дивіться, ваш кармічний урок заключається в тому, що ви боретесь у себе в голові зі своїми емоціями. Тобто, що потрібно робити, у нас там виходило, що все-таки, хоч і з тяжким серцем, від цих емоцій прийдеться відмовитись заради себе. Так воно і є. Але тут сама фішка заключається в тому, що потрібно з ними не боротися спершу, а їх прийняти. Прийняти те, що вони є. А, тобто не відмовляти себе, що ні, я не хочу цього відчувати, я це не відчуваю там і так далі. А спершу сам, сама суть, сам урок заключається в тому, щоб а, ці емоції не стримувати, а прийняти їх і усвідомити всю їх силу і весь вплив. Ось тут як іде. А, потім, тут прям, прям ваш урок в цьому заключається. Тобто домовитись з собою, не боротися, тому що, так, я розумію, ця людина мене недостойна, я буду боротися, буду відсторонятися, буду тримати емоції при собі, буду закриватися від них. Перед тим, як від цих емоцій піти, взагалі, щоб в майбутньому від них звільнитися, від того диявола, вам потрібно їх прийняти, усвідомити і, можливо, можливо, хто відчуває щось таке, що йому це потрібно зробити, можливо, навіть зробити перший крок до цієї людини. Тобто, навіть не з тим посилом, щоб у вас зав'язались відносини на якусь подальшу перспективу, а з тим посилом, щоб відкритися людині. Тому що ота ваша запекла боротьба, вона будується на тому, що кожен стримується, кожен щось відчуває, але кожен боїться програти, боїться до себе підпустити близько, боїться відкритись, щоб не бути відторгнутим, отвергнутим, щось таке. Тобто ваш урок криється в тому, щоб здатися. Але не прогибатися під людину або щось там падати в роль жертви, ні. А здатися власним емоціям і усвідомити, що так, я в залежності, так, я в повній задниці. <laughs> Тобто я це відчуваю, мене захлинуло. Ось ключ до розв'язки, ієрофант, ключ, урок в тому, щоб прям дозволити собі прочувствувати ці емоції і дати їм місце бути. Тому що емоції тут і у вас, і у тієї людини, вони у вас взаємні, тут у вас кармічна зав'язка, по дияволу, все так воно є. І, можливо, комусь буде актуально прям проявитись. Тобто, можливо, якщо у вашій ситуації це доступно, це реально, можливо, якась може бути у вас дружня зустріч, наприклад, там, де ви можете людині якось натякнути, ну, не прям там розкривати всю душу, але не стояти в позі, а якби щоб трохи якось відкритись перед людиною. Скоріш за все, що людина до цього не готова. Тут у нас імператор і дев'ятка жезлів, і скоріш за все, що людина все-таки злякається цих емоцій і закриється від них і буде тримати їх під контролем. Але тут же ми кажемо про ваш урок, тобто з вашої сторони, що вам потрібно зробити? Усвідомити і прийняти ці емоції. Це вам дасть шанс перейти на новий рівень. Або вже з цією людиною, або е, як особистості в вашому розвитку, це вже справа інша, кожного тут буде своє. Я тут ще діставала три карти як підсумок. Якщо ви усвідомите ці емоції, можливо, проявите їх до людини, ви коли усвідомите їх всередині себе, у вас вже може е, розв'язатись ваш внутрішній конфлікт. І навіть та думка, що ви людині при зустрічі зможете сказати щось тепле, а не як завжди ставати в позу, вас вже не викликатиме того жаху. А, ось, як підсумок ми спитали, у нас дев'ятка кубків, трійка жезлів і сила. Після е, цієї маніпуляції, після того, як ви приймете емоції, а можливо навіть проявите, ви будете дуже довольні собою. Тобто ви емоційно будете наповнені і ви будете відчувати, що ваша енергія більше нікуди не тече. Тому що, скоріш за все, енергія вашу наразі відбирає навіть не та внутрішня боротьба, а більше страхи. Страхи проявити, страхи програти, страхи, а як воно буде. Тобто страх, він насправді дуже багато сил відбирає в нас. Тут ви відчуєте емоційний прилив такий, і ви відчуєте, що ви якби в своєму коконі, ви ем, довольні собою. По трійці жезлів у вас ваша сила починає йти в розвиток, тобто розкриватись, відкриватись.
І коли ви наразі бачите життя в такому вузенькому коридорчику, то після цього вам ви вздихнете з полегшенням. І ви вийдете в свою силу на цю ситуацію. І пізніше, скоріш за все, вам вже буде фіолетово. Пройшла та людина урок чи не пройшла, що вона до вас відчуває і так далі. Це вже як не ваша справа. Тобто ви свій урок пройшли, ви здалися самі собі, ви перемогли свого і прийняли свого внутрішнього звіра, також тут про тіньову ж сторону. Ви її таким чином якби приймаєте в цій ситуації, і ви приймаєте той факт, що для вас було важливо перемогти, якось перетягнути простирадло. Коли ви почнете приймати і усвідомлювати, аналізувати ці емоції, у вас буде такий інсайт. От, і таким чином ви отримаєте свободу. Цей процес може бути справедливість у нас на дні колоди. Так, це ваша карма, це той вибір, те рішення, яке вас приведе до завершення вашого кармічного уроку. Так, вибір. Тобто тут вибір або залишатися в цій емоціональній, емоційній пастці, в мислительній жвачці, в, в заложниках, або а, робити вибір, приймати свої емоції, здатись їм. Адже сила іноді буває в слабкості. Зараз я зберу карти, і ми швиденько, швиденько все-таки, бо я вже це проговорила, глянемо стосовно, який кармічний урок з вами в цієї людини. І коли ви пройдете вже цей урок, усвідомите все, що там з людиною буде. Ну, там, по суті, якби це не повинно нас вже хвилювати, але ж не чужа нам людина, так? Тож глянемо. Аж телефон розрядився, поки записувала. Тож дивимось коротенько. Який з вами кармічний урок проходить людина? Інша та людина. О, боротьба, п'ятірочка жезлів, вежа, колісниця, сила. Ще зараз пару карт. Самітник сюди в нас на вежу лягає. І трічка жезлів. Ні, добре, на силу ще візьмемо, бо це на старші аркани. Ще шістка жезлів. Ну, дивіться, п'ятірка жезлів у вас також виходила, тож так, як я й казала, що тут у вас запекла боротьба, перетягування простирадла. А, хто під кого прогнеться, хто кого переможе, можливо, хто кращий, тому що там виходить чоловік в жіночих енергіях, тобто якщо ви чогось досягли в своєму житті вже і маєте якісь результати, а він, ну, якби перещеголяли його, а він трошки не дотягує, то він може вам заздрити, і він може навіть це сприймати за пристрасть. Там у нас виходила карта гри, тобто це може запалювати в людині такий азарт, але людина наразі ще не зовсім в зрілих енергіях там знаходиться. А, то, що ми маємо? Який урок з вами проходить людина? Людина має вийти з відлюдника. Тобто ця людина навколо себе, можливо, має і сім'ю, бо там у нас був імператор, і якісь відносини, людей, соціум, якісь досягнення, але людина, по суті, по своїй, дуже закрита. А, так як уроки ми тут дивимося кармічні, то це може бути дійсно пов'язано з якимись дитячими травмами, тригерами і так далі. А, тими тригерами, які ви, прям як грім серед ясного неба, в цій людині будоражите. І задача людини а, якийсь час знаходитись в цій конкурентній боротьбі з вами, але потім а, вийти зі свого відлюдника. Тобто по карті вежі тут можна сказати, що страшний суд своєю появою, можливо, очередною в її житті, ви цю людину просто щипцями за е, якось болісно, різко витягаєте з її закритих енергій. Тобто Людина хоче цього чи ні, їй доведеться це зробити. По карті колісниця, вийти в прорив, перестати сидіти тут між небом і землею, медитувати в своєму дзені, а йти туди, куди людину дуже тягне, тому що ви цю людину приручили якимось чином. Тобто, ну, у вас зав'язка дуже міцна по дияволу, по кармічним всім моментам, і хоче вона, і по карті, на карту колісниця, вона трійка жезлів лягає. Тобто людина має йти в розвиток, людина має виходити з цієї своєї ракушки, і ви їй дані для того, щоб з цієї ракушки її щипцями за шкварник витягнути, тому що потяг до вас, він просто шалений. Людина не може з ним впоратись, вона з ним активно бореться, але в неї хріново виходить. А, і по карті сила перемогти свої оці застойні енергії і якби прийти все-таки до вас в проявлених енергіях переможця. Тобто прям, можливо, завойовувати вас. А, добре, добре. І що я ще хотіла спитати? Що я хотіла спитати? Я забула, що я хотіла спитати. Тобто, який урок з вами людина проходить, ми подивились. Давайте ще глянемо, а, чи пройде вона його. Що людина робитиме? От вона наразі знаходиться, в неї повний трешняк. У людини рушиться все те, що було в неї, як також її зона комфорту, її зона емоційного комфорту, її взагалі представлення о житті, вони наразі рухнули королева кубків через почуття, так. Бо ви вірвались в життя і все тут розвалили, все, що було. Тож давайте глянемо, чи вийде людина з цього уроку, чи завершить вона його, і що вона робитиме. Сила. У мене тут трошки бракована, як я кажу, колода, в неї дві карти сила. І тут у нас виходить сила, старший аркан, дев'ятка жезлів і двійка кубків. Зараз я перетасую. Королева мечів. Ну, тут карта сила грає трохи проти цієї людини. А, наразі людина дуже все тщательно аналізує. Рішень вона ніяких наразі ще не прийняла, але в неї йде постійний аналіз. А, тут така ситуація, що в минулому у людини було якесь сильне потрясіння, тобто людина десь... А, коли в неї, можливо, була якась схожа ситуація, схожого притяжіння. От, коротше, та людина в минулому, до якої в неї були схожі почуття, як до вас, її якось дуже ранила. І по дев'ятці жезлів людина цю історію дуже довго загоювала, і наразі людина відстороняється від таких почуттів. Наразі вона ще не справилась. Але е, людина прагне все одно до енергообміну з вами. Тобто почуття в людини є, але на даний момент, ось на даному етапі проходження цього уроку, людина ще багато аналізує, контролює, відстороняється і не може справитись зі своїми тими моментами. Тобто наразі людина урок не проходить. Диявол, так, диявол його крутить туди-сюди, тобто притяжіння є. Можливо, людині також тут потрібно, як і вам, прийняти ці емоції, тобто тут же по дияволу обоюдна зав'язочка, тобто вам потрібно їх прийняти і дозволити їм бути, і цій людині так само, але тут, так як це чоловік, то йому ще потрібно і діяти, йти в дії якісь. А, але наразі людина не приймає, людина бореться, контролює, залишається в якихось пережитках минулого. Тож так, а в майбутньому все-таки, чим, чим закінчиться ця історія для людини? Справедливість, вісімка мечів, шістка кубків, король мечів. Зараз одну ще карту. Паж кубків. І ще треба до короля взяти, відчуваю так. Туз мечів. Ну, скоріш за все, тут людина свій урок так і не пройде, або в якомусь подальшому майбутньому, може, її спіткатимуть якісь ще уроки. Але тут людина приймає рішення і далі контролювати свої емоції, якось згадувати, ностальгувати, скучати, в душі десь якось по-дитячому кохати, але тримати ці емоції все одно в клітці свого разума, так сказати. Тут король мечів направлений в нас зі з луком на це минуле, і туз мечів в іншу сторону, тобто Він силою логіки прийме рішення, що так справедливо, так потрібно. Залишатися в полоні цих емоцій і надалі, але якісь рішучі дії, дев'ятка кубків. Тобто людина буде і далі утопати в цих своїх емоціях, в них варитись, але якось проявляти. Десятка кубків, лицар жезлів і смерть. Зараз до смерті. Королева пентаклів. Ну, дивіться, тут така ситуація, у кого людина наразі в шлюбі знаходиться або в якихось стабільних відносинах, тут може бути проявлення від людини, проявлення від людини і вихід з цих обмежень, якщо або коли людина завершить певний етап, цикл, стосунки зі своєю стабільною партнершою. Якщо це станеться або коли це станеться, тоді від людини можуть в вашу сторону бути якісь активні дії з певними вже зрілими серйозними намірами. Тобто, якщо людина пройде все-таки свою трансформацію якусь, не стосовно тут вашого вже вашої взаємодії, а якісь свої моменти завершить в житті, тоді людина може до вас прийти. От така в нас інформація, тому що ну, почуття є, і почуття визріють до того моменту. А чи потрібно це на той момент вже буде вам? Верховна жриця, колесо фортуни, п'ятірка кубків, двійка жезлів, Королева кубків. Ну, дивіться, це може статись, коли ви цього не очікуєте. Тобто наразі ця інформація, ця інформація ще якось прихована, тому що колесо фортуни тут, дивлячись, залежить взагалі від ваших попередніх рішень, його і ваших. Але коли це станеться, вас можуть накрити почуття, тобто ви можете зрозуміти, що почуття вони все-таки між вами є, але ви якось вже перейшли на інший рівень, і ви розумієте, що тут взаємодія з цією людиною вас вже стільки разів розчаровувала, ви будете тут думати, обирати, чи потрібно вам це. Маг. Так, ви будете розуміти вже, що ситуація в ваших руках, тобто рішення залежить тільки від вас, якщо людина проявиться. От, але людина вам вже стільки разів розбивала серце, що, скоріш за все, що ви приймете рішення себе стримати. Але хто знає, бо тут у нас двійка жезлів, ви будете думати, і в нас тут колесо фортуни, а тут вже як ви вирішите, так і буде. Трійка кубків. Але на той момент вже, може, ви будете невільна, чи щось таке. Але притяжіння, воно може знову між вами, якби з новою силою відбутися, і там вже будете вирішувати, ну то вже інша історія. Але навіть, в принципі, так як ви тут споріднені душі, залежно від того, який ви вибір зробите, в принципі, на якусь стабільність тут є шанс. Але це ми вже дуже далеко зайшли, ми дивилися ваші кармічні з ним уроки, що до чого, що кому потрібно, які рішення приймати наразі. Тож, ваша задача наразі обирати себе, всю енергію забирати собі, не, не погоджуватись на щось мінімальне, але при цьому ті шалені емоції, які наразі вас криють, їх потрібно усвідомити, прийняти і дозволити їм місце бути. Таким чином, ви одразу відчуєте, що вам стало легше, і ви вже підете в свою силу. А людина зараз вона ще підвисає, і скільки часу займе цей процес, невідомо, і там видно у нас було, що прямо зараз людина урок не пройде, але колись в подальшій перспективі все можливо, карта справедливості. Ну, тобто, скоріш за все, що доля вас ще зіштовхне.
Так, буде шанс, але я казала тут через довгу перспективу. Наразі людина в незрілих енергіях, їй ще до вас рости і рости. І якщо людина е, доросте, то все може бути.